Сатнам, любі! Я рада вас вітати на нашому першому відкритому класі у 2026 році. Сьогодні я поділюсь з вами медитацією, яку я раджу виконувати протягом усього року. Раджу її всім. Це реально дуже крута практика, яка необхідна кожному з нас, тому що ми живемо в просто супершвидкому світі, в дуже великій кількості інформації, дуже великій кількості зовнішнього та внутрішнього тиску. І це все породжує в нас певні види залежностей. Якісь із них ми можемо усвідомлювати, якісь із них ми можемо не усвідомлювати, але вони у кожного з нас є. Я сама роблю цю практику вже декілька років. Зараз роблю її по 3 хвилини. Раніше, коли ці прояви залежностей були в моєму житті більш активними, скажімо так, я її робила протягом 11 хвилин. Мій чоловік її робив протягом 40 днів, тобто я продовжую її робити досі, тому що ми знову ж кажу, в такому дуже швидкому світі ми нахватаємо ось ці усі певні види залежностей, які сильно нам можуть заважати в нашому житті. І коли я кажу про залежності, я маю на увазі не тільки ці, знаєте, список загальноприйнятих залежностей, там алкоголь, паління, там наркотики, солодке, шопінг, наприклад. Тобто це такі досить популярні залежності і досить такі шаблонні, скажімо так. Але є ще ті види залежностей, які ми часто не усвідомлюємо, які ми часто взагалі навіть не розуміємо, що вони у нас є, але вони у нас є, і вони просто висмоктують з нас енергію. І ми реально витрачаємо дуже багато своєї енергії на те, щоб підтримувати життєдіяльність цих залежностей. Кожна ця залежність, вона породжується певним паттерном, певною такою ментальною формою, яка закріпилась у нас в нашому мозку у вигляді певного нейронного зв'язку, і вона продовжує існувати, і через цей паттерн, через цю ментальну форму ми приймаємо певне рішення, ми формуємо свої думки, свій світогляд, своє світобачення, усвідомлення себе. Тобто кожна наша дія, вона проходить через ось цей фільтр ментальних форм, які сформовані у нас в нашому мозку. Але не всі з них служать нам на користь. Є такі види залежностей, які ми не усвідомлюємо. Це, наприклад, звичка страждати або звичка притягувати у своє життя такі, знаєте, стосунки, які схожі на такий адреналіновий квест просто, катання на американських гірках і партнерів таких, знаєте, як зараз кажуть, red flag просто, от максимально. Це також залежність, і це також те, від чого дуже добре було б звільнитись у нашому житті. Тобто Це коли ми шукаємо постійного визнання, постійного схвалення і ззовні, так, від якихось людей там, в соціальних мережах, наприклад, коли ви там перед тим, як зробити якусь дію, ви тисячу разів подумаєте про те, а що про вас скажуть люди, як ви будете виглядати для цих людей. Так? Тобто це залежність від зовнішнього схвалення, і це також вид залежності. Це також про те, коли ми не можемо самостійно про себе потурбуватись, коли ми знаходимося у такій, знаєте, дитячій позиції, і ми постійно шукаємо якоїсь підтримки, тобто кожну нашу думку нам потрібно підкріпити думкою когось ззовні. А чи правильно я думаю? А можливо, я помиляюсь, можливо, хтось інший знає краще, ніж я. Тобто, знову, це невпевненість у собі, у своїх діях, у своїх думках, у своїй, можливо, якійсь професійній кваліфікації або, ну, будь-чому. Тобто це те, коли ми залежимо від якогось зовнішнього схвалення, коли ми потребуємо постійного визнання від своїх партнерів або від своїх близьких людей, коли нам потрібно ось це постійне таке емоційне поглажування, знаєте, ось це знову це схвалення, коли без цього ми жити не можемо, коли ми сильно залежимо від думки інших, коли ми відчуваємо, що ми застрягаємо у ось цій такій дитячій позиції, і нам складно формувати стосунки із там виконуванням задач, наприклад, або з плануванням бюджету, або там з накопиченням та витрачанням коштів. Тобто це все певні види психологічних залежностей, які забирають у нас купу енергії, які, ну, можна сказати, шкодять нашому життю. Але класна новина полягає в тому, що через усі ці ментальні форми, через усі ці залежності, через всі ці психоемоційні блоки ми можемо пройти. Для цього нам потрібна регулярна практика, нам потрібна сильна практика і нам потрібна глибока впевненість в тому, що людина створена для того, щоб жити щасливим, здоровим та таким благословенним життям. І коли ви це зрозумієте для себе, якщо ви будете регулярно практикувати, ви зможете подолати будь-який вид залежності. Неважливо, які його причини, як давно ви набули цю залежність, усвідомлюєте ви її чи не усвідомлюєте. Ця практика допоможе вам через це пройти. І сьогодні ми з вами виконаємо цю практику протягом 11 хвилин, але ви можете її виконувати від 3 хвилин для початку, наприклад, і поступово довести її час до 31 хвилини. Спробуйте, я раджу спробувати її почати, наприклад, на 40 днів, потім ви можете збільшити цей час до 90 днів, або ви взагалі не обмежуйте себе часом виконання і просто робіть її стільки, скільки ви зможете, і подивіться на те, наскільки сильно це змінить ваше життя. А це буде саме так, я вам це прям гарантую 100%. Давайте ми з вами налаштуємось і виконаємо цю практику разом. Складіть руки в молитвену мудру на рівні серцевого центру.
Виконайте легкий горловий замок, сфокусуйте погляд очей в точці між бровами, зробіть вдих, видих і глибокий вдих, щоб почати. Зробіть вдих. І видих, розслабтесь, опустіть руки вниз, покладіть їх на коліна. І будьте готові починати. Ми залишаємось у медитативному положенні, спина пряма, за маківкою ми витягуємось вгору. Підборіддя ми трішки притискаємо до шиї, виконуючи горловий замок. Очі у нас будуть заплющені і сфокусовані в точці між бровами протягом усього виконання практики. Мудра у нас ось така, ми усі пальці загинаємо і затискаємо ними подушечки під пальцями. Великі пальці відведені в сторону. Великі пальці ми кладемо собі на скроні і шукаємо на скронях таку ямочку, вона у вас тут є 100%, віднайдіть її, і ми кладемо сюди наші великі пальці. Зафіксувавшись у такому положенні, ми починаємо стискати задні жувальні зуби.
Вам не потрібно повністю відкривати рот, ми просто стискаємо, розслабляємо стискання, стискаємо, розслабляємо. І таким чином ми продовжуємо стискати задні зуби. Подумки на кожне стискання зубів ми повторюємо мантру по складам са, та, на, ма. Тобто на кожен склад мантри одне стискання зубів. Тобто са, та, на, ма – це буде 4 стискання зубами. І таким чином подумки ми продовжуємо вібрувати цю мантру і продовжуємо стискати жувальні зуби. І коли ваші пальці знаходяться у правильній позиції, ви будете відчувати рух у ваших скронях під час стискання жувальних зубів. Це буде означати, що ви віднайшли правильне місце і поклали великий палець туди, куди потрібно. Ми підтримуємо горловий замок, ми підтримуємо фокус очей у точці між бровами і продовжуємо виконувати цю практику подумки, повторюючи мантру. І ми будемо з вами починати.
Sa, ta, na, ma, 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 sa, ta, na, ma,
Зробіть глибокий вдих. Видих, розслабтесь, опустіть руки вниз, покладіть їх на коліна. Очі заплющені, спина пряма. Побудьте одну хвилиночку в цьому стані, дихайте глибоко та повільно. Спостерігайте за своїм станом, за своїми відчуттями, за змінами, які відбулись.
Чудово. І з вдихом складіть руки в молитвену мудру на рівні серцевого центру. Сфокусуйте погляд в точці між бровами, зробіть вдих, видих. І глибокий вдих, щоб завершити практику. Сатнам. Дякую вам за цю практику. Я сподіваюся, що ви візьмете її у свою щоденну практику на 26 рік. Я сподіваюся, що вона дасть вам максимум того, що може дати, що вона прибере із вашого життя ті залежності, ті якісь негативні підсвідомі патерни, ті ментальні форми, які заважають вам рухатись вперед, які заважають вам зробити прорив у своєму житті та вивести своє життя на пік його можливостей. Якщо вам цікава тема кундаліні йоги, якщо ви хочете зануритись в неї глибше, якщо ви хочете впровадити кундаліні йогу у свою щоденну рутину і зробити це класно, якісно, розібратись у цьому всьому, я запрошую вас у Кундаліні клуб, в якому ми практикуємо від 2 до 4 разів на тиждень. Це постійні живі практики зі мною, з вчителем, з досвідом особистої практики та досвідом викладання понад 5 років. Тож, якщо вам це цікаво, приєднуйтесь, я буду вам дуже-дуже рада. Посилання я залишу під цим відео, але в будь-якому випадку підписуйтесь на цей YouTube, я буду публікувати тут ще більше цікавої інформації та корисних практик. Дякую вам. Сатнам!